Мужик, заціниш анекдот. Давай, розказуй. Ідуть два сталкери: досвідчений і новачок. І короче, як там далі? А! І досвідчений каже новачку. Іди он до того дерева, але дуже повільно. Той нервово підходить туди, а досвідчений задоволено кричить. А, як же він там сказав. Чекай, зараз гадаю. Mm -hmm. А досвідчений кричить, брешуть значить про аномалію. Та бородатий анекдот, навіть я його знаю. Так, блін. Слухай, сталкера. Я тут у компанію влитися намагаюсь, але ні біса не виходить. Гадаю, ти вже зрозумів чому. Допоможи мені, га? Давай я до мужиків підійду. А ти через рацію мені анекдот наговориш. Ти, на вигляд, наче бувалий, маєш багато їх знати. Та кілька анекдотів чув. Спробуй допомогти. Ох, супер! Давай так. Я зараз піду до хлопців, а ти залазь он на горище біля вогнища. Як будеш на точці, зв'яжемось по рації. Погнали! Готовий. Тоді починаємо. <клес> Мужики, увага! Анекдот! Блін, знову цей гуморист. Потрапив якось Сидорович до лікарні, а лікар йому каже. Так. Потрапив, значить, Сидорович у лікарню. Заходить до нього лікар і каже. Заздалегідь перепрошую, але в сусідній палаті лежить. Ви головне не лякайтеся, але в сусідній палаті лежить. Кровосос. Сидорович у шоці, а лікар пояснює. У мутанта печінка хвора, раціон міняти пора. У сталкерів замість крові одна горілка. Кровосос! На хвору печінку жаліється. Раціон міняти треба. Він сталкерів жере. А у них в організмі горілки більше, ніж крові. Слухай, гумористе. А слабо так само в очі Сидоровичу пожартувати. Та все-все, розслабся. Ми з тебе прикол тягнемо. Давай до нас. Хрябнемо за відвалі. Ну, тоді давай, наливай.